Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Toyota CHR 2022 року випуску. Встановлений двохлітровий бензиновий двигун в парі з гібридною установкою з автоматичною коробкою передач з переднім приводом. Авто офіційно купувалося в автосалоні у 2023 році, ще рік буде на гарантії. По комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидіння водія, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, є підігрів керма, система автоматичного паркування. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, запуск кнопки, чорний потолок. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники задні, передні, камера заднього виду. Заявленого пробігу на автомобілі 42 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 29 тисяч 990 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.